Єва велика молодець. Ми сьогодні розмальовували карту України синім та жовтим кольором. Так, десь трошечки вилазить, але це нічого страшного. Ми будемо вчитися робити акуратно це все згодом. Далі в нас було завдання обведи та закресли. Обведи те, що відноситься до України, закресли те, що не відноситься до України. Це завдання дуже важливе, тому що в зошитах в нас буде багато такого підкресли, обведи, закресли. Так, дітки теж повинні розуміти, що я від них прошу. Євочка, вона тримає олівець деколи ось так, коли три пальчика, отак от може їх тримати. Дома звертайте, будь ласка, увагу, ось наша уточка, вона бере олівець двома пальчиками і всі решта в нас знизу, третій пальчик знизу. Ми будемо на це приділяти дуже багато уваги на уроці, тому що зараз ми будемо багато працювати, обводити і так далі, і нам потрібно, щоб вона вирівняла це зараз, тому що потім в школі вже це ніхто займатися цим не буде. А кольори назвала мені всі, молодець, правда, на російській мові, тому будемо вчити на українській, а тут завдання було, потрібно було обвести по крапочкам. Бачите, яке велике-велике завдання. Впоралася супер, вона дуже-дуже старалася, так, щоб всюди було гарненько, ну десь вже трошечки поспішала, там вже вилізли. У нас буде цілий зошит такий, обводити по крапочках. Літери. А, назвала майже всі літери, забула тільки м'який знак. А отут спочатку казала мені Б, В, а потім вже класно почала Г, Г, Д, Е. Супер, молодець. Всі літери назвала, нашого їжачка нагодували. Цифри теж всі назвала, лабіринтик пройшла. Молодець, дуже класний результат, є над чим працювати, тому працюємо далі.